Вітаю вас, діти, на нашому занятті з грамоти. Послухайте казочку про невгамовний молоточок. Жив собі невгамовний молоточок. І весь час він щось ремонтував, стукав. Роботи було в нього безліч на кожен день. Якось він прийшов у дитячий садочок і давай на там все ремонтувати. Діткам стільчики, столики, все поремонтував. Цілий день важко працював, тільки й було чутно. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. А скажіть мені, діти, чому молоточок називали невгамовним? Та тому, що він весь час щось ремонтував. А який звук у нього виходив? Тук-тук-тук. Давайте зараз з вами повторимо цей звук. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Зверніть, будь ласка, увагу, що звук Т ми не можемо проспівати. Ми можемо його лише вимовити і чути. Давайте з вами поглянемо на цього звукового чоловічка. Зверніть увагу на його ротик. Коли ми вимовляємо звук Т, наш ротик трошечки відкривається, а язичок підіймається до верхнього піднебіння. А зараз, як завжди, вправа для розвитку мовного дихання. Подмухаємо на сніжинки.